Э, то у нас будет равное количество очков, но так как мы в очных встречах с мексиканцами выходили победителем, то мы идем дальше.
Primer combate de la noche. División cincuenta kilogramos. The first bout of the night, fifty-two kilogram division. Árbitro, referee, Amrik Basie de Inglaterra.
Мы идем дальше с третьей позиции. Боксируем с командой, которая на второй позиции в группе А.
En la esquina de los Ottomans de Ucrania, on the corner of Ottoman from Ukraine, Azat Usenaliev.
Но для этого, еще раз повторюсь, нужно одержать хотя бы две победы. И первая пара Азат Усеналієв против кубинца Вейтия Сото, который уже, кстати говоря, и завоевал, собственно, лицензию на Олимпийские игры две тысячи шестнадцатого года. Но, естественно, сегодня он будет стараться показать снова только победный результат. Ну, а мы уже, кстати, имеем информацию по поводу э, мексиканцев.
Так, вони насамперед, ми будемо намагатися вам це казати, вони десь приблизно паралельно будуть боксувати сьогодні з нашим вечором. Дійсно, ми двічі зустрічалися з Мексикою. У домашніх стінах, здається, сімнадцятого січня, шістнадцятого січня, тоді у п'ятницю, ми перебоксували, перебили Мексику чотири один. Тут було у Києві, але, на жаль, на виїзді о Мехіко п'ять нуль ми отримали. Не з приємних результатів, але е, перед цим двобоєм ми мали двадцять сім очок, мексиканці мали двадцять п'ять очок, два бали різниця. Ну і якщо ми сьогодні беремо принаймні один бал, у нас буде двадцять вісім, ну і там розуміємо, Мексика сьогодні зустрічається із Британією. Там, мабуть, також буде перевага Мексики.
En la esquina de los Domadores de Cuba, on the corner of from Cuba, Yosvani Beitia.
Тобто дві команди будуть мати по двадцять вісім балів. Але у команди Мексики є два боксери, які були заявлені. Не, це не відноситься навіть до нашої зустрічі, які були заявлені на поєдинки, але не з'являлися і не виходили у тих вечорах. Тобто, ось, якщо ви подивитесь офіційну таблицю, там буде, є такий розділ W O. І там о, напроти Мексики якраз стоїть двієчка. Walk over. Це означає, тобто заявлений боксер, який не з'явився на той поєдинок, чи не вийшов, чи був замінений, не попереджений. Ось це не знімає бали у Мексики, але от я, якраз у випадку рівності очок, якщо це будемо ми, у нас нема таких боксерів, які не виходили, у нас нуль, то перевагу віддадуть нам. Ось чому ми сьогодні б'ємося навіть не за три бали, а за один бал. Ну і також хочеться сказати, що українські отамани єдина зараз команда, яка зуміла відбоксувати проти кубинців три два. Програти три два, тобто завдати дві поразки кубинцям. Це на даний момент поки що лише українці.
Да, ну и учитывая предыдущий результат, мы имеем все основания надеяться, что и сегодня мы хотя бы один балл заработаем, хотя бы две победы будет У нас кто-то скажет, мол, почему такие упаднические настроения? Ну, потому что это кубинцы, это лучшие, это победители прошлого сезона.
Primer combate de la noche, división cincuenta y dos kilogramos. The first bout of the night, fifty-two kilograms division.
И в этом сезоне ребята ни одной матчевой встречи еще не проиграли.
En la esquina de los Ottomans de Ucrania, on the corner of Ottomans of Ukraine, Azat Uselanie.
Так, кубинці – люди, які у попередньому сезоні лише з'явилися у всесвітній серії боксу, але як тільки з'явилася новина у тому році щодо Куби, ну одразу почали розуміти, розмовляти щодо того, як важко буде проти них боксувати, тому що ну, там немає взагалі проблеми з командою і з ротацією у команді.
En la esquina de los Domadores de Cuba, on the corner of Tamer from Cuba, Yosvani Beitia.
Так воно і було. Кубінці з першого разу потрапили до фіналу, ну і у фіналі так само була їхня перемога.
Bien, amables televidentes, reciban nuestro saludo cordial.
Баси и Англии, третий в лиге.
Basimic va a trabajar como tercer hombre en el ring. El tope entre Domadores de Cuba y Otamans de Ucrania.
Эта матчевая встреча проходит в столице Кубы, Гавана,
Importantísimo el tope para los ucranianos. Están en tercer lugar, pero tienen dos puntos por arriba de México, que se enfrenta a Gran Bretaña este fin de semana.
Уидад Депортива в далеком пятьдесят седьмом году.
Así que muy importante sobre todo para ellos. Ya Cuba es primero.
Он пятнадцать тысяч зрителей вмещает.
Vamos al primer asalto. Aquí está Marcial Hernández.
Sí, muchísimas gracias, Modesto. Saludos, amigos televidentes.
А левша кубинец
Primer asalto de la primera pelea. Recuerden, cartel de cinco en el fin de semana del adiós de la fase clasificatoria.
более подвижно начинает наш легионер.
Metió el gancho abajo el espirituano Baitía, pero vieron cómo contraatacó efectivamente Azat Usenaliev.
Так, Азат Усеналієв, Хасанбой Дусматов, ось легкі хлопці, легкі, будемо казати так, легіонери, але які у цьому сезоні нам майже не залишають сумнівів щодо їхніх перемог.
Con tres victorias, dos derrotas, quinto en el ranking de los cincuenta y dos kilogramos. Veitía, como conocen, invicto en dos series mundiales, catorce victorias sin derrotas.
Так, вони є такі люди, на яких ми завжди розраховуємо.
Fue el primer clasificado para los Juegos Olímpicos de Río en el dos mil dieciséis.
Да, в этом сезоне, как и в прошлом, без легионеров, да, есть
Lo logró hace dos fines de semana. Trabajó con el gancho otra vez abajo. El espirituano del momento, el Diablo Veitía, falló con ese swing de derecha.
а весовые категории, где мы вынуждены
El ucraniano del Otaman.
приглашать хороших боксеров.
El equipo de Ucrania, necesitado efectivamente de dos victorias, está sintiendo.
Это благодаря им, в общем-то, мы и занимаем сейчас третью позицию во многом.
Так, Нурматов, Дусматов, Усеналієв. До цього ж числа хочеться, мабуть, додати Шевадзуцького нашого, Хижняка, Вову Матвійчука, які у цьому сезоні, це дійсно люди, на яких ми розраховуємо постійно, якщо буде їх перемога, ну, якщо вони є у складі, ми завжди десь розраховуємо на одну перемогу стовідсотково. Також це приємно, що є такі люди, ось після того, як пішли у профі всі наші перші отамани, так, та перша команда, ми завжди будемо про них згадувати, але і зараз з'являються люди, на яких ми постійно розраховуємо як на справжню бойову, і не просто бойову, а переможну одиницю.
Да, ну, в общем-то, всю команду можно э, перечислить. Даже тех ребят, которые не выступали в этом сезоне, но они в составе украинских атаманов, э, помогают готовиться нашим ребятам. И Частью команды и работа тоже привносит результат. Работают как спарринг-партнеры. Это не менее важно. Спарринг-партнер при подготовке — это половина дела.
Так, Вієта, суперник, це стовідсоткова зірка Куби, також у рамках, так само можемо сказати, всесвітньої серії боксу. Шість разів виходив він у ринг у рамках всесвітньої серії боксу, шість перемог. І, знову ж таки, повторимо, він вже має ліцензію на участь у Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцятого року. Тобто, ну, майже рівно за рік ми його побачимо на Олімпійських іграх. Так само чекаємо там і Азата Усеналієва. Перший раунд завершується.
Очень неплохо проводит его Усеналиев. Мы надеемся, что рефери также оценили действия
Михайло Мельник, головний тренер нашої команди.
атамана.
Він там із командою. Дуже нервував так по батьківськи, мабуть, так, перед вильотом ми його бачили, як спілкувався з ним перед матчем із Росією, після матчу з Росією. Ну так, він ще так, ну, знаєте, не приймав а, такі поздоровлення, хоча всі намагалися підійти, потиснути руку. Він казав, почекайте, почекайте, попереду Куба. десять дев'ять.
Кубинцам, к сожалению, отдают.
Так. Такий перший раунд, ну нічого. Усеналієв, боксер, знову ж таки, у рамках всесвітньої серії боксу вже досвідчений. Вміє, знає, як виривати навіть після другого програного раунду, але давайте дивитися. Усеналієв, який може розійтися. Ну, головне запитання, так, як долетіли, як відпочили перед цим поєдинком. Різниця, в принципі, суттєва, так, щодо часу. Саме це можна сказати і щодо нашої поразки у Мексиці п'ять нуль.
Да, кстати говоря, Усеналиев э, имеет два поражения в этом сезоне, и именно на выезде против э, команды Мексики, против команды России. Ну а дома всегда он побеждал. Мы будем надеяться, что это не какая-то закономерность и тенденция. Усеналиев полон сил и желания одержать сегодня очередную победу. Очень неплохо навстречу попадает Усеналиев. Поджал его кубинец. Но Усеналиев знает, как контратаковать. Удар у него увесистый. Без левша. Начало боя мы видели Усеналиев Левши. Сейчас стал стойку.
Росіяни так само сьогодні вже, точніше, відбоксували у нашій групі. Билися вони у Марокко проти атласних левів. два три перемога, перемога росіян. У тій зустрічі також була зустріч Китаю та Алжиру. Ну там китайці без питань п'ять нуль розбили Algerian Desert Hawks. Ну, на них можемо не звертати увагу щодо китайців та Алжир.
Да, ну,
Ми далеко попереду.
уже можно
Продовжуємо шукати інформацію щодо Мексики.
канцев, да. Но вот уже можно сказать, что кубинцы а, выходят с первого места, пропускают,
Та ну там, там тридцять дев'ять очок, ти знаєш, там би якщо ще одне коло дали, все одно, все одно таке враження кубінців вже не дістати.
пропускают они четвертьфинал, сразу попадают в полуфинал, как и казахи в группе Б, которые тоже с э, большим количеством очков, тридцать девять баллов, лидеры группы, выходят а, в полуфинал. Ну а вторые и третьи места встречаются, соответственно, третьим, вторым другой подгруппы.
І що цікаво, ти знаєш, там так само там заруба за третє місце йде. двадцять шість очок у групи Б ми зараз говоримо о Венесуели.
Да, мало кто ожидал.
І четверта, також два очки різниця, Італія, наші старі добрі знайомі. Ну, Венесуела, В'ячеслава, чесно кажучи, ну ми з тобою так і про Марокко так казали, звідки там десять боксерів.
Да, там долгое время на, в тройке сильнейших э, были американцы, очень хорошо выступали.
Бачимо,
А потом их сместили итальянцы. И тут венесуэльцы взяли и вырвались в конце сезона и сейчас на третьей позиции. Ну, а мы можем сказать, что если завоюем два балла, вернее, один балл, и выйдем с третьей позиции, то мы будем встречаться с командой, которая занимает вторую позицию в группе А, а это у нас Азербайджан.
Баку Файерс, також добре пам'ятаємо, боксували, проходили. п'ять нуль було у Києві, то був чвертьфінал, і чотири один поразка там у Баку. Пам'ятаєте, останній бій тоді вечора поставили такий мегафайт. У тому вечорі десять дев'ять знову не туди, так ось проти Баку боксували Альберт Селімов та Василь Ломаченко. Тоді вирішували, хто ж піде далі. Ну і, думаю, ви здогадуєтесь і пам'ятаєте, хто пішов далі, хто переміг у тому двобої. два нуль за раундами. два нуль на користь господарів.
Да, ну кто пошел э, дальше, выше. Можно даже сравнить, да, на каком уровне сейчас уже Василий Ломаченко, он чемпион мира среди профессионалов.
До речі, його бій у наступну неділю у прямому ефірі на каналі два плюс два. Це головний бій андеркарту Василя Ломаченко, Гамальєр Родрі-, Родрігес. Ну а головний бій наступної неділі зранку.
Бой века.
Так, бій сторіччя, я не знаю, як його називати. Флойд Мейвезера, Мені Пак'яо. Ну а завтра у неділю після профутболу дивіться фільм Майвезер, Пак'яо нарешті. Будемо так називати цей фільм. Все це завтра на два плюс два.
Да, один из самых долгожданных боев, э, ну уж десятилетия точно, Мейвезер Пакьяо. И, конечно, очень важно, что Василий Ломаченко в, в андеркарте такого поединка проводит бой. Да еще и попадает в систему Pay-Per-View, плати и смотри. Чтобы посмотреть бой Васи, нужно будет заплатить деньги в Америке. Ну а мы посмотрим это бесплатно.
Чуємо Михайла Мельника. На ніжках не забувай, підказує Мельник Усеналієву. Рівний бій. Ось таке, з таким ім'ям суперник, який найкращий у своїй вазі, до речі, у всесвітній серії боксу цього сезону. Олімпієць. Усеналієв нічим не гірший.
Да, на равных сейчас боксирует Усеналиев. Очень непросто, конечно. Два раунда уже проиграл. Давит кубинец. Более активно сейчас проводит поединок. Но время еще есть у Усеналиева изменить, изменить ситуацию, вырвать победу. Этот кубинец уже выступал на Олимпийских играх две тысячи двенадцатого года, но проиграл, проиграл Зушимингу, китаец, которого, наверное, уже многие любители бокса знают, слышали.
Який нещодавно здивував, так, нас у профібоксі.
Да, его очень быстро вывели, ну, не так быстро, конечно, как Василия Ломаченко, но тоже достаточно быстрым темпом подвели к чемпионскому поединку. Но он проиграл боксеру из Таиланда без вариантов. Там даже судьи не могли ему помочь. И первый блин комом не смог он стать чемпионом мира.
Так, ну і слідкуємо ми за офіційним сайтом Всесвітньої серії боксу. Кудись тут пара Мексики, просто немає її зараз. Тому важко нам стежити і сказати, який там рахунок.
Ну, будем в любом случае понимать, что мексиканцы, скорее всего, одержат победу.
Так, ну про Мексики нам думати,
Да, тут рассчитывать на то, что они оступятся, не будем. Будем брать самый худший вариант и надеяться все-таки на один, хотя бы один балл во встрече с кубинцами.
якого, ще раз нагадаємо, нам вистачить сьогодні для виходу з групи.
Ну что, неплохо третий раунд провел, провел Усеналиев. Были точные попадания. И какой же счет выставляют нам судьи за третью трехминутку? Угу, мнения судей разделились.
Так, один.
Один все-таки отдал а, Азату, но двое других все равно отдали Вейтия Йосбани. И таким образом,
Так, в Києві. В Києві хотів я нагадати, як запам'ятався нам Ерісланді Савон, так, тоді. До сих пір чую я розмови, як вболівальники приходять на отаманів, всі згадують Савона, ну дійсно, готовий профік, ось той кубінець був, але знову ж таки, сьогодні він так вважається там зіркою, але дивіться далі, сьогодні також зірки Куби, сьогодні всі вони у ринзі, всіх, яких ми побачимо у, на Олімпійських іграх наступного сезону, дійсно, сьогодні кубінці, ну не те, що здивували, але продовжують так вболівальники йти на цих боксерів, і всі вони сьогодні в ринзі. Так, вони, їм байдуже, що вони вже на першому місці, вони не відпочивають. Ну, ви знаєте, які там, ну, не проблеми, так, зі спортом, але ось таким видовищем і заповнена зала, що головне.
да, Куба такая достаточно закрытая страна, но в последнее время становится все более открытой. Наверное, многие слышали уже, что историческое событие совсем недавно было. Барак Обама пожал руку Раулю Кастро, сыну Фиделя Кастро. А последний раз э, лидеры этих стран пожимали друг другу руку в далеком пятьдесят девятом году. Это был Фидель и Никсон. В две тысячи восьмом году только разрешили телефонную мобильную связь на острове Свободы. Совсем недавно там появился полноценный интернет.
Наче, слухайте, наче ти вигадуєш, на, на, ну, не віриться, що таке існує, але дійсно це Куба. Отамани приїдуть, у них попитаємо, як там на Кубі. Справді, ви бачите, і Дмитро Гайструк, так само там із командою. Думаю, багато цікавого наші хлопці розкажуть. Ну, ми всі пам'ятаємо сьогодні, маємо вболівати за нашу п'ятірку, за Усеналієва, за Славінського, за Зубенка, Хижняка і Шевадзуцького.
На дальней дистанции держится Усеналиев. Не так активно сейчас работает кубинец. Наверное, где-то он уже понимает, что лидирует. Немножко расслабился. И Усеналиев имеет успех на дальней дистанции. Тут же после своих атак уходит на безопасное расстояние. Закручивает. Сейчас неплохо пробил двоечку. Да, ну, кстати говоря, если говорить о кубинцах, о Кубе, то можно даже еще отметить такой факт, что несмотря на то, что страна является достаточно бедной, но по индексу развития человеческого потенциала и по вэ вэ пэ на душу населения она опережает Украину.
На тобі. Четвертий раунд. Добіг свого закінчення. Знову двічі десять дев'ять, одного разу лише дев'ять десять.
Угу. Ну что ж, теперь Усеналиеву нужно как минимум отправлять соперника в нокдаун, да еще и, наверное, не в один, чтобы...
Ну, тут же нокаут, так?
Да, лучше еще и нокаутировать кубинца, чтобы вырвать победу. Но та тенденция, о которой мы говорили, что на выезде Усеналиев э, не так хорошо выглядит, как в домашних встречах. А дом для него уже Украина, во всяком случае, как пока он в составе украинских атаманов, то вот на выезде он, к сожалению, проигрывает. Но не забываем, против кого он боксирует. Против сильнейших боксеров. Кстати говоря, и те два поражения против команды России, Мексики, там тоже были одни из сильнейших. И бои, кстати, были равные, где можно было и Усеналиеву победу спокойно отдавать.
Ну і наступний бій, знову ж таки, будемо вболівати за Віктора Славінського, нашого дебютанта, який навіть дещо здивував нас своїм таким стрімким дебютом в суперниках Лазаро Альварес. Це наступний бій одразу після завершення цього двобою.
Да, Славинский хорошо себя зарекомендовал и так быстро влился в состав украинских атаманов, и уже он на острове Свободы.
Так, ну а знаючи кубінців, знаєш, не кожен боксер захоче туди поїхати. Дуже важко їм звідти повернутися з перемогою. Ну, чомусь у мене таке відчуття. Та є й травмовані у нашої команди, знову ж таки, дуже такий сезон, де боксувати доводиться там кожні два тижні. Так, давненько ми не бачили Миколу Буценко, ось травмований. Денис Пояцика і розсічення серйозне, та й сказали, що і травмований, мав би боксувати він проти Росії. Але через травму не вдалося нам побачити нашого капітана. Ну, кубинець вже доводить до логічного завершення, намагається це зробити, цей поєдинок.
Да, все-таки более точнее кубинец, более искушенный как боксер. В таком расслабленном состоянии он боксирует с опущенными руками.
Що ось так, сьогодні офіційний сайт Всесвітньої серії боксу нас дивує. Немає просто пари Мексики, не можемо дізнатися.
Да, и,
Рахунок Усеналієва дають взагалі інший.
да, в самом мы уже начинали трансляцию, думали, что это не прямой эфир, потому что на сайте была победа Усеналиева. Ну, кто-то там балуется и не первый раз. Наверное, любит прогнозировать и <laughs> ставить свои результаты.
Ну, не дуже розуміється на боксі, я так розумію. Ось так дещо нас вибило, то що таке тут написали. Ну, все виправиться, я думаю. Виправляється, в принципі, сайт, такий вже приємним становиться. Можна знайти статистику боксерів, тому що на початку сезону це було зробити дуже-дуже важко, але нам допомагали самі отамани і керівництво українських отаманів. Завершується перший поєдинок. Нагадаємо, наші всі сподівання сьогодні про те, що мінімально ми заберемо два очки. Хоча, знаючи отаманів, знаючи їх характер, ми завжди боксуємо на перемогу, але це дуже і дуже важко зробити на Кубі. Не лише нам, кожній команді.
Ну что ж, ждем мы официального оглашения результата, хотя уже понимаем, какой будет результат, кому подымут руку. Но впереди еще четыре поединка.
Так, час виправити. Перший поєдинок ще є. Але і далі у нас дуже серйозні суперники. Мабуть, на даний момент одні з головних зірок у АІБі, о, у боксі непрофесійному, такому, який готує майбутніх чемпіонів, майбутніх, можливо, олімпійських чемпіонів. Ну, ось кубінці, вони зірки.
Да, сорок девять, сорок шесть, сорок...
Двічі, так, здається, сорок дев'ять сорок шість, сорок п'ять.
Да, и пятьдесят. Единогласное решение судей.
Так, один нуль. Куба виходить вперед.
Да, этого парня, этого парня мы, напомним, уже увидим в Рио-де-Жанейро.
Кубинські приборкувачі.
Но он продолжит еще радовать своих болельщиков в составе кубинских укротителей.
Так, Йосбані, його рекорд вже становить сім нуль у всесвітній серії боксу. Це дуже серйозний боксер. Ну а ми ж чекаємо далі Віктора Славінського.